Ребята, всім привіт! Ви знаєте, що таксі працює по схемі лінійної функції? Ні, не знали? Ну, ребят, не позорьтесь. Підписуйтесь, ставте лайк і погнали, розберемося в цьому питанні. І так, на екранах у вас формула лінійної функції y дорівнює kx плюс b. В даному випадку у нас невідомий y, це функція, і x це в нас аргумент. Яка логіка? Дивіться, x у нас змінюється, відповідно, x змінився, значить y теж зміниться. В цьому випадку у нас k це коефіцієнт, b це у нас вільний член, да, там, допоміжний. В общем, зараз розберемося. Дивіться, ребят, ви викликаєте таксі. За те, що ви викликали таксі, водій відкликався на ваше замовлення, приїхав, ви платите п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень замовлення. Далі, ребята, вартість поїздки залежить від того, скільки кілометрів проїхали. Допустимо, у нас один кілометр дороги коштує шістдесят гривень. Y дорівнює шістдесят ікс плюс п'ятдесят. Водій потратив свій час, п'ятдесят гривень він свої заробив, да, за те, що він з точки А до вас приїхав в точку Б. Далі шістдесят гривень за кожний кілометр. Х – це кількість кілометрів. Скільки кілометрів ви проїхали, да, множите на шістдесят і додається фіксована ціна водію за витрачений час. Ну, дивіться, давайте, допустимо, ви прої-, замовили там чотири кілометри, да, треба проїхати. Там. шістдесят множимо на чотири плюс п'ятдесят. шістдесят на чотири – це двісті сорок, плюс п'ятдесят – двісті дев'яносто. При маршруті в чотири кілометри вартість поїздки буде двісті дев'яносто. Допустимо, вам треба через пів Києва проїхати там п'ятнадцять кілометрів. шістдесят на п'ятнадцять – це дев'ятсот, плюс п'ятдесят – дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і головна фішка бізнесу в таксі. Якщо, не дай Бог, летить ракета, повітряна тривога, то тут буде не шістдесят, а два, що множиться на шістдесят. Будь любезен, заплатив в два рази більше за замовлення. Вам про-, треба проїхати чотири кілометри. Y дорівнює вже не шістдесят, а сто двадцять, що множиться на чотири плюс п'ятдесят. чотириста вісімдесят плюс п'ятдесят – п'ятсот тридцять гривень. Чувствуєте, да, разницю? За такою системою і працює в нас таксі. Дякую за перегляд.